Інститут вивчення війни пише про те, що російське військове командування планує використати накопичені стратегічні резерви для цього от літнього наступу. І буквально за минулий тиждень, і ви в тому числі писали про те, що є певне нетипове перекидання і посилення перекидань і живої сили, і техніки. Зокрема, запорізький напрямок вони взяли як один із таких стратегічних відтинків, куди вони будуть бити. Розкажіть, будь ласка, які спостереження є по цьому напрямку, по цьому вектору фронту?
Ну, те, що ми дійсно бачимо останній тиждень, особливо наприкінці тижня, це розширення перекидання військової сили, в першу чергу, на різні ділянки Запорізького фронту. Мова йдеться про те, що раніше був пріоритетом лише Гуляйпільський напрям, і ми спостерігали це, ну, фактично останні півтора-два місяці, враховуючи атакувальні наступальні дії Російської Федерації. Проте ми зараз бачимо, що починається перекидання і насичення живою силою, боєкомплектами і, в принципі, боєздатними підрозділами інших напрямків. Зокрема, це Бердянський напрям. Бердянський напрям – це означає, що це не виключно Бердянськ, це означає, що цією дорогою вони рухаються і заповнюють всю ділянку фронту, починаючи з умовного Токмака Пологів і туди далі в бік Василівки, і в бік фактично зони, по якій проходить лінія фронту. Тобто, про що це може означати? Про що це, в принципі, каже? Це каже про те, що певною мірою ситуація на Гуляйпільському напряму, вона стабілізується і дійшла до тієї точки, коли росіяни вже бачать, що воно не додає їм активного просування, і тому немає сенсу додавати додаткові ресурси, формувати резерви, і не бачать тут тотальної перспективи, так як це було там 2 місяці тому. І це означає, що вони будуть пробувати наступати по іншим ділянкам, в першу чергу з урахуванням того, як рухається жива сила, те, що ми спостерігаємо по окупованих територіях, це район Оріхова, це, знову ж таки, район Василівки в бік Запоріжжя. Оці території будуть найбільшою точкою прикладання зусиль в найближчий час. Це означає, що росіяни будуть пробувати, так само, як це було на Гуляйпільському напряму, якщо в якийсь момент наша оборона почне прогинатися, вони просто будуть додавати туди більших зусиль. Це та сама тактика нарізання салямі, вони намагаються застосовувати. І зрозуміло, що зараз вони перекидаються, готуються, в принципі, до покращення погодних умов, тому що прямо на зараз там ситуація не дуже з точки зору погоди, так само, в принципі, як і в Україні, там і ожеледиця, і сніг, і низька температура, яка не сприяє наступальним діям активним на сьогоднішній день. Тому все те, що ми бачимо, це все дійсно підготовка до того, що має розпочатися найближчим часом.
Ви писали про те, що саме сили Росгвардії насичують запорізький напрямок. Про що це говорить і чи можна говорити про якісь цифри?
Про Росгвардію це трошки інакша ситуація. Вона пов'язана скоріше напряму з тим, що ми вимкнули Starlink і що пішло потім. Хто слідкує за цією історією, той знає, що почалися Friendly Fire і почалося спрощене нанесення місцями наших ударів по російських тилах, найближчих по окупованих територіях. Це і моральний дух, як кажуть наші, він дуже сильно впав, і росіяни очікують збільшення СЗЧ найближчим часом. Тобто, фактично, додаткові підрозділи Росгвардії – це один підрозділ, це на рівні там батальйона приблизно його поставили, це фактично заградотряд. Тобто ці стануть там на третій лінії і мають забезпечувати боєздатність російської армії кулеметами в спину, як це завжди там прийнято. Це дійсно досить сильне, і ми таке вже спостерігали там пару років назад, і це також було пов'язано з нашими наступальними діями, з падінням мотивації, тобто в росіян це напрацьовано, і це, знову ж таки, з іншого боку демонструє, що до відключення, наприклад, старлінків, як до ситуації, да, in general, росіяни ставляться достатньо серйозно, оцінюючи, що це буде мати наслідки не тільки в тому, як і наскільки вони зможуть застосовувати самі дрони різної модифікації, наскільки сталий буде зв'язок, скільки це призведе, до речі, до певних там соціальних зворушень. І я хочу сказати, що, ну, наприклад, в останні дні ми спостерігаємо, що вже побігли росіяни, тобто от прямо зараз з'явились нові повідомлення орієнтировки, що ми їх там частково почали оприлюднювати по вже приазовській частині Донецької області, про те, що вони шукають чергову групу втікачів з фронту зі зброєю. І це от відбулося ось-ось, тобто на початку, на середині тижня, тобто все це співпадає, все це в'яжеться в одну єдину, в принципі, картину, з якою, в принципі, можна зрозуміло, що буде відбуватись далі. Безумовно, та Росгвардія, яка переміщується зараз в Запорізьку область, за великим рахунком, там і залишиться, і буде так само сприяти наступальним діям, як заградотряди, як це завжди було прийнято в російській армії. Тому таке подвійне призначення, і не дарма воно відбувається прямо зараз.
А щодо цієї ситуації зі зв'язком, чи шукають і чи знаходять росіяни альтернативний вихід цим старлінкам? От ми розуміємо, що вони швидко, на жаль, можуть опановувати технології в цьому плані. Чи здатні вони якось швидко нові джерела зв'язку собі знайти як альтернативу старлінкам?
Ну, хіба що голубіну пошту? Не знаю.
Угу. Тобто поки у них все лягло і поки ситуація для них дуже патова, можна сказати.
Ну, зараз... Да, це так і є. Ми маємо зробити висновки. Ну, найголовніше, ми маємо зробити висновки щодо чого. Росіяни абсолютно просто поклалися на старлінки давно вже. Да? Це простіше, аніж будувати Старі системи зв'язку, які потребують там додаткових вкладень, захисту і так далі, далі, далі. Це мобільне, це з собою, і це з нашого боку така сама історія. Тому ми зараз можемо подивитись, що трапиться, якщо раптом щось трапиться зі Старлінком, да, як таковим. Тобто ми маємо завжди, принаймні для зв'язку, зрозуміло, що по дронам там є певні нюанси, да, там з оптоволокном, не оптоволокном і таке інше. Але от банальний зв'язок між підрозділами, ми маємо зробити висновки, що може бути, і, в принципі, про що і каже Флеш, зокрема, наскільки я розумію, що треба завжди мати план Б, ну, фактично, там, консервативні системи зв'язку, якщо раптом щось трапиться. Оце дійсно ми маємо навчитися з росіян, тому що вони фактично забили, ну, інакше не скажеш, на цей зв'язок. Зараз ми бачимо, що їм тягнуть волонтери, наші кажуть, що тягнуть волонтери такі бафени на, ну, прості рації, там, які вскриваються на раз, два, три з Китаю на сьогоднішній день по запасах, тому що, ну, це безвихід у них. Вони стиснули з тим, що от раз зв'язку нема, і треба швидко вирішувати цю ситуацію. Вона буде вирішуватись, зрозуміло, що такими рішеннями, які є погані для фронту, тобто фактично це відкритий зв'язок на сьогоднішній день для наших військ буде. Ну, для нас це добре, але, повторюсь, ми маємо самі зробити в першу чергу висновок, на що не треба забивати принаймні, да, тому що щось працює. От у них теж щось працювало. Допрацювалось, тепер, ну, подивимося. Самі Старлінки, я так розумію, що вони шукають, шукають, як обійти, і сподіваюся, що вони не знайдуть, тому все одно вони повернуться до цих провідних телефонів і все таке інше. Ну, подивимось, до чого воно призведе. Дійсно, вони технології ребів, умовно кажучи, це зв'язок, у тому числі, да, можуть опанувати набагато швидше, ніж ми. У них і більше запасів відповідної техніки ще з радянських часів. У них і, можливо, збереглася технічна база, і наукова, я маю на увазі. Тому вони точно над цим будуть працювати. Тут лише питання в тому ж, знову ж таки, наскільки оперативна, ну і велика ділянка фронту, давайте не забувати. І вона так само фрагментована, як і наша, досить складно це зробити. А з їх тактикою, коли там хтось на милицях кудись іде вперед, взагалі не зрозумієш, де вони, де ми, де іноді оцей хаос, і як його впорядкувати на банальних раціях, ну це буде дійсно викликом непоганим. Але те, що це допоможе нам, і те, що це зменшить застосування різного роду дронів, це однозначно, і це просто шалений плюс нарешті.